Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка судовольство вже б тактично ви насойомили і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щири українці, ви в принципі і так щирі українці, неважливо на якій ви мові розмовляєте. І колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили і віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, звісно, по дебільному звучить, але да? ми вирішилися на це, все таки зробили цю глупець. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все да не все. Поняли все все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто в отвіточку ми можемо йобнути дуже неслабо, дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце у вас там нема карт. Чим крить? Всі карти у нас в руках. Зеля був такий уверений, Ну я просто до цього схиляюся. Ну я думаю, що це один з єдиних серйозних речахів. У нас є чим йобнути і чим крить. І е, як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. А, це зрозуміло, що це не секретний не для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп трохи там ума зайшов, на емоціях вийшов разом з тим з маском а, ну, і там собі отдільно. Це, до речі, показник того, що Зіля, я не фанат зелі, поняв? Ви знаєте мою думку про зілю. А, Це показник, що Зіля приїжджає в Білий дом, і Він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зреноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше. Вони свою слабість дуже сильно показали. А, того я більш ж переконаний, що зараз це підтримкою Європи. Закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків у нас буде. З підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну, всі просто в шоці Америки. З Америки, ну що це за партнер? За бізнес. Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру, ніякі договори не діють, ніякі бізнес договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба відсікатися. Плюс я думаю, ну, все ж таки, Україна кому-то нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важитель, який може вплинути зараз на хід війни, але. Про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я, раз два скажу, і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди, ну то, що залітає в реки, в рекомендації, поняли? Тобто саме основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, щось нормально, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий нам пізде, сам всім хана, ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі відосі не дуже пересилають. От. Ну і вони аудиторія класна, я сфокусований на своїх на розумних людях. А у нас все буде окей. І в принципі, не вешать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є. Чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнуть, і є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поніло? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це впливувати просто себе почніть. Не давайте взяти не творіть хуйні всяке, поняли? Мусор там викидайте, де надо. Не допомагайте військовим. Отака ну, от історія. І воно само по собі все, все розчихлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого як я не виживаю. Ну я ж якось вижив, і Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну я в це вірю. поняли? у мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку.